Вітаю всіх. Друге питання, знову-таки, про яке було опитування. Переважна більшість сказала зробити також. Перемир'я. Перемир'я розібрати досконально. Давайте так. Я роблю що? Перемир'я, загальні тенденції, домовленості про припинення вогню. Перемир'я, домовленості про припинення вогню, загальні тенденції по цьому питанню. Буквально по одній карті з кожної колоди. Питаються приймати ці рішення. І, до речі, вісімка жезлів, вона мені випала в попередньому розкладі на Харків. Цікаво. Припинення вогню, перемир'я, домовленості про це. Як, на які тенденції, основні енергії цього? Дивимось. Е, так, королева мечів. Тут і тут король мечів, тут мечові карти, тут хочеться результатів і хочеться продовження. Тут обстріли, питання по обстрілам, рішення, і знову-таки тут вилазить король пентаклів в мене. На це впливає дуже Трамп, тому що в мене завжди король пентаклів – сигніфікатор Трампа. Тепер давайте подивимось. Я беру колоду, яка показує партнерів. Відношення партнерів, які питаються допомогти. Так, сюди. І тут сюди. Добре, загальну енергію ми подивились. Поки так. Партнери. Припинення вогню, перемир'я, намагання дійти до цього. Відношення партнерів, які приймають участь активно до цієї ситуації. Яке? Загальне відношення партнерів. Яке? Загальне. Зеленський. Вони хочуть, щоб Зеленський пішов на якісь результати. Це король кубків, це Зеленський. Тепер давайте окремо дивитись. Відношення С Ш А до цих намагань припинення вогню, домовленостей. Відношення С Ш А до цього. Треба, що типу треба домовлятись. Вони хочуть, щоб так було. Максимально йдуть до цього, намагаються до цього привести. Відношення Туреччини до цього, приймаючої сторони. Третьої сторони, де відбувається це. Туреччина. Відношення Туреччини. Королева жезлів. Дивіться, от для Туреччини це буде перемога в війні. Це буде перемога над війною для Туреччини, як сторона, яка приймає і допомагає цьому питанню. Для них це також важливе питання. Результат. Обі сторони зацікавлені в результаті. Круто? Що б сказати? Круто. А тепер давайте подивимось це питання з трошки іншої точки зору. Ось. Тут ми подивились, тут ми подивились. Тепер відношення України до перемовин щодо перемир'я, припинення вогню, бажання цього, відношення України до цього. Яке?
Дивимося відношення України. Так, відношення України таке, що вони намагаються прийти до цього питання в тому ракурсі, в якому вони хочуть. Боротьби багато, любі мої. Я би сказала, що вони поки що відходять від цього перемир'я. Чому? Тому що є дії з нашої сторони. Король мечів – це наш військовокомандуючий. Це наше військове керівництво, яке поки що думає, що краще боротись. Я в шоці. Своїми діями. Вони, типу, хочуть, але вони хочуть перемир'я в тому вигляді, в якому вони хочуть. Так, добре. Відношення Росії до перемир'я, до припинення вогню, перемир'я, до цих розмов, намагання домовитись про це. Відношення Росії яке? Таке ж саме. Вони хочуть наступати і створювати ілюзію. Наступ, ілюзія і результат по територіям. Вони ще хочуть окупації території, щоб розмовляти з позиції сили. Ось так. Тепер. Які результати до кінця літа по розмовам перемо... про перемовини, перемир'я, припинення вогню? Результати цих перемовин, які будуть? До кінця літа результати. До кінця літа які результати будуть? Про щось домовляться. Все-таки будуть розмови, двійка жезлів, знову літо. Влітку якісь розмови будуть і продовжаться. Добре, давай так. Який буде кінцевий результат до кінця літа? Який буде кінцевий результат всіх цих перемовин про припинення вогню, про перемир'я? Кінцевий результат який буде? Покажи мені кінцевий результат, який у нас? Лицар Пентаклів. Подарунок. Я би сказала, якийсь результат, який нас порадує. Розкриваю. Зміна ситуації. Україна. Угу. Ну, що вам сказати? Десь буде свято, а десь горе. І четвірка кубків. Ми йдемо до того, що буде результат. Ого. Давайте так. Те, про що я вам і казала. Те, про що я вам завжди кажу. Десь буде тихо, десь не дуже. Десь свято, десь горе.
Не буде зупинки наступу. Мені тут, тут його не показує в ракурсі перемир'я. Оце наступ можна вважати. Домовленості і наступ. Тобто обстріл — це одне, наступ — це інше. Це порізно. Воно не синхронізується. На жаль.